Привіт, друзяки! Ви знаходитесь на каналі Українського Гіка Павла, і сьогодні я до вас, з такими 50 на 50 не дуже найкращими новинами. А все тому, що регіон Аргентина у нас почав дуже серйозно коригуватися по цінам. Якщо хто не в темі, що там у нас відбувалося, то нагадую, що нещодавно курс по Аргентині у нас просів майже в два рази. Навіть можна сказати, трішечки більше, ніж в два рази. І це було супер вигідно для того, щоб затаритися іграми. Але потім стор почало непогано так трусити, і видавництво почали коригувати свої ціни. І в результаті вийшло так, що нові ціни, які були відкориговані, вони навіть гірші, ніж попередні до девальвації курсу.
Це мерзость.
Тобто, перекладаю на дуже доступну для нас мову, стало банально невигідно купувати через регіон Аргентина, якщо мова йде про скориговані ціни. І проблема тут полягає в тому, що весь цей час, коли ми чекали на появу українського регіону, ми переймалися, що колись нам перекриють воду і ми не зможемо купувати через регіон Аргентина. Але хто тоді міг подумати, що рано чи пізно регіон Аргентина сам по собі скотиться в невигідну сторону? Коротше, на даний момент ситуація мені не дуже сильно подобається, але варто сказати, що прямо на зараз все ще залишаються вигідні позиції, про які ми сьогодні з вами і поговоримо. Так що ставте вподобаєчку, пишіть шалений коментар, ну і погнали на, можливо, останній потужний аргентинський розпродаж. Ну що, guys, поїхали по нашому розпродажу. Він починається ось тут з вкладки «Зворотній відклик». Заходимо сюди, дивимося, що у нас тут пишуть, а пишуть, що він триматиме аж до 2.1.24, тобто до нового року. Ну а тепер поїхали, пройдемось по самим позиціям. Гортати ми цей раз ось так по-тупому все не будемо. Позиції вже цікаві виписані, давайте одразу по ним і підемо. Перше, що я вам хочу порадити купити, це Assassin's Creed Mirage, але не звичайний. Дивіться, у нас тут є міражик, цікавий, забандлований, ось цей, який одразу йде поряд з Assassin's Creed Valhalla. Дуже непогана попередня частина, раджу пограти, якщо ще не грали. Коштує все це щастя у нас 229 гривень. Всього 5000 аргентинських песо, це зараз перекладається як 229 українських гривень. Так що я вважаю, що непогана пропозиція для початку, щоб розігріти наш розпродаж. Ну а тепер поїхали вже по екзотичним іграм. Тому що наступна у нас гра називається Atlas Fallen. Можливо, ви за неї чули колись. Можливо, не чули, я вам зараз розкажу і покажу. Тут вона вже коштує 7200 аргентинських песо, що якби вже начебто і багатезно, але дозвольте мені трішечки розказати за цю гру. Ну, по-перше, вона свіжа, вона виходила в цьому році, на неї робилася велетенська ставка, що гра повинна була вийти масштабною, у відкритому світі у нас пригоди.
Бойові пригоди, які чимось нагадують в деякі моменти God of War, але це не God of War, попереджую. Гра досить яскрава, має непогану графічну складову, якби все круто. Пригоди у відкритому світі, цікаві персонажі, цікавий лор, все повинно піти було як треба. Але щось грі не вистачає. Якби геймплей начебто і непоганий, але зірок з неба не хопає. Гра вийшла, я б сказав би, посередньою і чимось мені нагадала серію Darksiders, а саме другу частину, де у нас був полувідкритий світ, і по ньому ми подорожували. Ось щось на кшталт мені цього вона нагадала. Як би там не було, гра зараз коштує далеко не full price, а всього 333 гривні, і за реліз цього року це непогана ціна. Так що, якщо вам цікаво, Atlas Fallen може бути для вас непоганою, навіть особливою грою цього розпродажу. Далі у нас іде класична гра, яку я практично постійно раджу, називається вона Borderlands. Але цього разу я буду радити вам брати круті видання. Просто дивіться, ціни ще не скориговані. Можете одразу брати. Ну, отут уже скориговано, 40 тисяч ми це не беремо. Але от по цьому всьому ви пройдетесь і побачите, що самий кайф — це Super Deluxe версія за 40 гривень 48 копійок. Так що, якщо ви хочете собі Borderlands 3, а якщо ви забули, що таке Borderlands, по-перше, я вам зараз спробую нагадати, як він виглядає. По-друге, я вам скажу, що це потужний лутер-шутер бойовик, який можна проходити в кооперативі і, в принципі, можна проходити і самому. Гра, яка має унікальну, отаку казкову, значить, стилізацію. Ну і просто ця гра вартує уваги, тому що сама по собі вона непоганий шутанчик ще в довісок. Ну і за сюжет. За сюжет я забув сказати. Тут ще й прикольний сюжет зі своїми жартами, зі своєю атмосферою, зі своїми харизматичними персонажами. Так що гра за всього 41 гривню дуже вартує вашої уваги. При тому це не звичайне видання, а це потужне видання Super Deluxe Edition. Так що, якщо ви хочете в Аргентині витиснути останні соки, обов'язково прикупіть собі бороду третю. Поїхали далі. Чому нам зупинятись? Crash Bandicoot, настав твій час. Так, це він. Раджу саме цю частину, тому що тут у нас старі класичні три частини Crash Bandicoot плюс четвірка. Тут немає у нас якихось там гоночок, немає нічого такого, знаєте, що підійде не усім. Це просто класичний Crash Bandicoot. Усі частини. Якщо ви хочете собі закинути це в колекцію, я б вам радив би це зробити, тому що ціна унікально мала, зараз вона складає усього 55 гривень 28 копійок, то, як то кажуть, беріть і можете просто не зволікати. Ну а тепер поїхали по гоночкам, попрацюємо, тому що гонок класних багато не буває.
Зараз у нас піде мова за Dirt 5. Виглядає вона приблизно ось так. Графон, коли вона вийшла, був на досить-досить достойному Next Gen рівні. Зараз же, коли 3 роки пройшло, то, звісно, воно не так круто відчувається і, можна сказати, навіть програє графічно той самий Forza новій частині, Forza Horizon 5, це все ясно. Але якщо вам набридла Forza і ви шукаєте якусь веселу гоночку, де можна буде підрубити музончик, який тут досить непоганий, поїздити, повідпочивати, послухати якісь, можливо, подкасти під час гонок, ну, це ваш вибір. Я ж кажу, я пройшов, я максимально залишився задоволений, при тому я пройшов і оригінальну кампанію, і потім ще й закривав DLC. Абсолютно ненапряжна гра, складність підлаштовується під будь-якого гравця, і ще й за такі гроші, всього 12 гривень. Дуже-дуже раджу звернути увагу. Але це ще далеко не кінець. У нас далі починаються сюрприз. Сюрпризи починаються, тому що у нас далі йде Dead. Ну, ви далі здогадалися, хто, так? Не Dead з пістолетом, Dead Space. Я вам кажу, просто берете звичайну версію, вона вам обійдеться всього 166 гривень 59 копійок, що зовсім небагато. Ну і якщо ви не знаєте, що таке Dead Space, дозвольте Павлу вам трішечки розказати. Гра дуже сильно нагадує кінофільм «Чужі», і проти вас виступають монстри, з якими ви б'єтетесь, яких ви вбиваєте, виживаєте, знаходите апгрейди, покращуєте свого головного героя, качаєте зброю, качаєте костюм і намагаєтесь врятуватись. Це ваша мета. Якихось додаткових спойлерів я вам зараз розказувати не буду. Якщо не грали і якщо вам подобаються отакі космічні пригоди, ще й з елементами хорору, з елементами Survivor, ну це однозначно ваш вибір. Далі у нас іде Діабло. Діабло незвичайне. Я от прям відчуваю, що ви хочете Діабло. Ви хочете Діабло, я хочу вам порадити купити Діабло. От, Діабло будемо брати ми стандартну версію, яка коштує у нас 6300 аргентинських песо. 6300. Це перекладається на наші грошики, на наші українські гривні, як 291 гривня. Чесно вам скажу, можна дочекатися Diablo 4 в геймпасі, і вона там рано чи пізно буде, але коли вона там точно буде, поки що сказати я вам не можу. Можливо, це буде початок 24-го року, можливо, це буде вже там середина 24-го року. Не знаю, з такою грою, з елементами гра, я нагадую, це не просто Діабло, звичайно, як раніше було там перша, друга, третя частина. Ні, це можна сказати така ММО-гра в мініатюрі, тому що просто сюжетну кампанію ви пройдете, ну там, скажімо, за тиждень, ну може за 2 тижні. А ось після сюжетної кампанії у вас вже почнеться головна частина ігрова, де ви будете прокачувати своїх персонажів, збирати речі, можливо, в онлайні будете з кимось зустрічатись, бити пику друг другу. Коротше, дуже багато тут цікавих елементів для вас буде навіть після проходження гри. Тому вичікувати там півроку або один рік, або не вичікувати і купити зараз, вибір тільки ваш. Далі у нас буде Dying Light. Dying Dying Light. Але не перша частина, а дякувати Богові, що на другу поки що не підняли ціни. І ми можемо собі взяти звичайне видання, коштує воно просто смішних грошей 83 гривні 28 копійочок. Тут у нас є і паркур, і великі відкриті локації, і купа квестів, і розчленьонка є. Коротше, багато всього тут є. В цій грі можна провести, ну, напевно, більше 100 годин, якщо прям все зачищати, все виконувати. Вона неймовірно круто виглядає, має неймовірно крутий паркур. Ще раз я хочу на цьому акцентувати увагу. Ну, а по сюжету я скажу так, він середній. Тут є цікаві квести, є цікаві повороти сюжетні, але не сказати, що він хопає зірок з неба. Якщо ви хочете провести багато часу в якійсь якісній грі, то Dying Light 2 – це однозначно, однозначно ваш вибір. Тим паче за 84 гривні. Беріть обов'язково в колекцію. Потім такої шари точно не буде. Це прям must-have ціна. Далі інформація для вболівальників футбольних. У нас є така гра, яка раніше FIFA називалася, зараз вона називається FC 24. І, звісно, нам потрібен bundle максимальний, який буде у нас і під Series консоль, і під, значить, консоль старого покоління Xbox One, Xbox One X. Ось цей bundle нас турбує. Обійдеться цей bundle вам аж 7349 аргентинських песо, але нехай ця сума вас не турбує, тому що якщо перекласти на гривню, то це все буде звучати як 340 гривень українських. Вже непогано. Так що, якщо вам подобається футбольчик, ви його можете дочекатись в геймпасі, через один рік він там з'явиться, а якщо у вас прямо зараз є бажання грати в онлайні або проходити сюжетну кампанію, то краще купуйте прямо зараз. Поїхали далі. Поїхали далі, тому що далі у нас багато цікавих ще ігор. Наприклад, Far Cry. Far Cry не звичайний ми будемо брати, а будемо брати потужний bundle, який виглядає ось так, коштує він копійки, дивіться, 1750 аргентинських песо. Це у нас 81 гривня. Тут у нас третя, четверта, п'ята і шоста частина Far Cry. Так що, якщо вам цікава <laughs> Far Cry і ви пропустили усі ці частини, то в колекцію за такі гроші, за 81 гривню, всі частини легендарної серії Far Cry. Це дуже-дуже круто. А от що стосується шостої частини, то я можу вам порадити взяти повне видання. Дивіться, у нас є тут Gold Edition, воно знову-таки коштує недорого. Шоста частина повна з Season Pass, з усім додатковим контентом вам обійдеться усього якихось 92 гривні. Ця гра неймовірно круто пропрацьована для консолі Xbox Series S. Якщо у вас S, якщо ви хочете в потужний шутер у відкритому світі пограти, обов'язково візьміть собі ж саме Far Cry 6 Gold Edition. 93 гривні, давайте скажемо, або 92,55, але я округляю до максимуму 93 гривні. Дуже-дуже непогана пропозиція, я так вважаю. Ну а далі по списку у нас іде дуже цікава гра зі старих часів під назвою Alan Wake Remastered.
Так, оригінал виходив на консоль Xbox 360, був систем-селером свого часу, але ті часи минули, і на покоління вже Xbox One та PS4 нам зробили непоганий ремастеред, котрий обійдеться вам усього якихось 19 гривень за отаку сучасну класику. І якщо ви мене спитаєте, Павло, чи ти грав, я вам скажу, так, хлопці, грав, виглядає гра непогано, грається взагалі просто потужно, і навіть, от скажу від себе, що по геймплею перша частина, ну, мені більше подобалась, ніж друга. Так, друга дуже красива, у другої дуже потужний сюжет, подача, імерсивність, все там присутнє, але от геймплей в першій частині, так він був банальний, так він був такий поверховий, світити фонариком та вбивати монстрів, але гра була, ну, набагато більш весела. Так що, якщо ви ще не грали Alan Wake, пограйте ремастер-версію за 19 гривень. І потім, можливо, якщо вам дуже сподобається, вже колись купите другу частину, яка вже буде коштувати не 19 гривень, а набагато-набагато більше. Погнали далі. Ghost Runner. Ghost Runner. Хто ти? Я Ghost Runner. Ось він тут у нас знаходиться. Ghost Runner. Ну, буду я вам радити і першу, і другу частину. Перша коштує 20 гривень звичайне видання, ось це. Друга частина у нас коштує вже не 20, а 220 гривень звичайне видання. Що це за гра така? Що це за гра? Коротше, це у нас кіберпанкове майбутнє. Ми граємо за кіберніндзю, і гра мені нагадує, якщо ви олди, можливо, ви колись грали в Quake 3, там були проходочки, ми їх так називали. Ну, такі от опційні DLC-шечки, коли треба було рівень дуже швидко пробігати, використовуючи якусь зброю. Наприклад, там, використовуючи РПГшку, треба було рокет-джампами прострибати з фінішу до старту, точніше, зі старту до фінішу. Ось ця гра мені чимось дуже-дуже сильно нагадала ці часи. Так, у нас тут немає реалгана, у нас тут немає рокет-ланчера, але у нас тут є катана, є можливість спритно бігати. Ну, і от, як ви зараз бачите на екрані, приблизно тим ми і займаємось. З точки А в точку Б дуже швидко треба добігти, попутно порубати монстрів. Як на мене, задача дуже-дуже цікава. Так що, якщо вам таке подобається, перша частина 20 гривень, 21 гривня, друга частина 220 гривень. Давайте так уже округляти. Далі у нас іде класика класична, а точніше Grand Theft Auto 5. Як я прокачав свою англійську? А? Тепер нормально вимовляю, бо раніше казали, що це за GTA. Немає такої гри GTA. А тепер це буде Grand Theft Auto. І так, дивимось, у нас є преміальне видання, яке нам, ну, не дуже цікаво. Нам цікаво ось це видання. Видання, яке підходить під консолі Xbox Series S та X, яке може працювати в 60 FPS, з усіма покращами, з усіма ніштяками, і раніше воно нам обходилось приблизно 500-400 гривень, ну різні ціни були. Зараз, якщо ви чекали от по знижці GTA-шку 5 нарешті пройти, то зараз вона вам обійдеться усього 94 гривні. Йдемо далі і знаходимо гру Hades. Hades. А коштує вона, ну, взагалі нічого не коштує, зараз вона віддається за якихось символічних 8 гривень. Виглядає вона ось так, але хай цей стиль художній вас не оманює. Гра досить серйозна, досить складна. Щоб її пройти, треба підбирати білди, багато грати, знаходити слабкі сторони босів і так далі і тому подібне. Але от якщо відкинути оце все трішечки задротство, то сама по собі гра і атмосферна, і з цікавим сюжетом, і з цікавим головним персонажем. І саме головне, що вона просто, коли ви проходите її, не закінчується. Після закінчення у вас йде гачочок на друге проходження, після другого проходження на третє. І там отак вона продовжується, продовжується, продовжується. Так що формула рогалика тут розкрита на 150 тисяч відсотків. 8 гривень 31 копійка, ще раз вам нагадаю. Їдемо далі. І далі у нас Injustice Legendary Edition. Як я казав, сьогодні у нас розпродаж, можливо, один з останніх. Тому будемо набивати беклог наш по максимальному. По максимальному. Injustice. Друга частина Legendary Edition, одразу 90% знижка, дуже велика, з додатковими персонажами, як ви бачите, тут навіть Sub-Zero є, тут у нас Teenage Ninja Turtles присутні, все тут у нас є, як то кажуть, і це все нам обійдеться усього якісь копійки, а точніше 9 гривень. І то, це я вже кажу з округленням. Якщо без округлення, то 8 гривень 79 копійочок. Вам це все обійдеться. Гра класна, гра сюжетна від творців Mortal Kombat, але про DC, про всесвіт DC. Тобто у нас тут будуть бої по типу Бетмен проти Супержінки, Аквамен проти Супермена. Оце все ми тут можемо побачити. Так що, якщо ви не грали, хоча б сюжеточку, я думаю, можна пройти. Тим паче за такий прайс. Далі йдемо Lord of the Fallen. Шукаємо лорди, лорди, де наші лорди? І ви зараз скажете: "Павло, щось ти нам фігню підказуєш", тому що, ну, ви пам'ятаєте мої стріми, де я казав, що ця гра погано оптимізована, що вона не ідеально виглядає і не видно того самого Next Gen Unreal Engine 5. Але тут варто сказати, що, по-перше, багато часу пройшло, гру трішечки пофіксили, а по-друге, як не крути, якщо зібрати рейтинг усіх найкращих соулзлайків, то Lord of the Fallen, він точно не буде знаходитися на самому дні. Вони точно не дотягують до Міядзакі, до того самого Dark Souls, Demon Souls, Bloodborne, вони не дотягують. Але якщо порівнювати ось, наприклад, Lord of the Fallen і гру Surge або Steel Rising, отут уже можна трішечки зупинитися і трішечки, знаєте, сказати, що не так вже все і погано з Lord of the Fallen, можна в неї пограти.
Як там би не було, у гри непоганий візуал, у гри непогана бойова система, цікаві боси, і гра буде продовжувати свій розвиток. Вже є дорожня карта на доповнення, на DLC, на розвиток цього проекту. Так що я думаю, що 362 гривні вона абсолютно точно коштує. Я б взяв би, такої шари дуже скоро точно не буде, щоб так затаритися новими іграми. Обов'язково візьміть, обов'язково. Далі у нас Mass Effect. Гра доступна в підписці Electronic Arts. Ну, ви це і так знаєте, я сподіваюся. Якщо не знаєте, то скажу вам так, 639 аргентинських песо, це 30 гривень за усі три частини ремейку, або, можна сказати, ремастеру, відремастовані та оптимізовані ігри під вашу Next Gen консоль. Тобто під Xbox Series S та X ця версія Mass Effect вам ідеально підійде. Обійдеться вона вам 30 гривень і, ну, це навіть я не буду нічого більш додавати. 30 гривень за Mass Effect три частини. Одна з найкращих космічних екшен РПГшних опер. <laughs> Скажу ось так. Ладно, жарти жартами, але гра того вартує. Якщо ви збираєте потужну колекцію на свій аккаунт, обов'язково візьміть це на приціл на ваш. Далі у нас буде Need for Speed. Need for Speed. Остання частина, повне видання, ось воно, ось воно, ось воно. Place Edition. 1575 аргентинських песо. Це 74 гривні з копійками за повне видання останньої частини NFS. Знову таки доступна гра по підписці Xbox Game Pass, і ви можете в неї пограти по Game Pass, але якщо ви хочете на свій аккаунт повну версію цієї гри з DLC-шками, з усіма аддонами, то, будь ласочка, купляйте і будьте максимально задоволеними. Так, ну і наступна гра, за яку ми з вами зараз поговоримо, називається Robocop Rogue City. І при тому не звичайне видання, тому що ви бачите, що звичайне коштує 8300, а ми будемо дивитися саме на Rogue City Deluxe Edition, тобто доповнене видання, тому що коштує воно дешевше. Це по-перше. По-друге, варто сказати, що, можливо, ця гра підійде далеко не всім, тому що вона в першу чергу давить на ностальгію. Якщо у вас немає ностальгії по Робокопу, то ця гра вам може здатися звичайним, таким, знаєте, просто польським нормальним середньобюджетним шутером. Але якщо у вас є та сама ностальгія за Робокопом із 80-х, якщо ви дивились ті фільми про Алекса Мерфі, то ця гра вам абсолютно точно подарить ті самі враження, тому що зроблена вона на сучасному рушії Unreal Engine 5, пропонує вона досить потужну шутерну механіку з розчленьоночкою, ну і все, якби, що вам ще треба? Все на своїх місцях знаходиться, ось вам Робокоп, ось вам розчленьонка, ось вам трішечки гумору, ось вам Детройт. Беріть та розбирайтесь. 315 гривень ця гра коштує, я думаю, за 315 це must-have, абсолютний, абсолютний must-have для усіх поцінувачів старих добрих фільмів з 80-х. Ну і остання гра на сьогодні, яку я хочу виділити, називається The Crew Motor Fest. Motorfest.
Motorfest. Ми її знаходимо. Ось вона тут у нас красивенечка лежить. Відкриваємо її. Тут купа видавництв є. Ось тут Deluxe Edition. Можете, якщо вам подобаються сильно гонки, можете, звісно, подивитися в сторону повних видань по типу Ultimate Edition, по типу Deluxe, це все ясно. Але від себе я раджу взяти звичайну версію ось цю, яка вам обійдеться 277 гривень 66 копійочок, і просто насолодитися, по-перше, красивим графоном, по-друге, тим, що в цій грі можна і їздити на суперкарах, як зараз показано у трейлері, по-друге, тут можна літати на літаках, по-третє, тут можна плавати на кораблях, і на всьому цьому ми будемо змагатися. Ми будемо влаштовувати перегони і отримувати максимальний адреналін. Тут непогана музика, скажу ще раз, непогана, саме непогана, не крута, така як в Форзі. В Форзі прям ідеальна музика, тут вона непогана. От, офігезна фізика, офігезні перегони. При тому я думав, що якщо там на тачках ще будуть перегони круті, а скоріш за все на літаках буде гірше. Ні, на літаках також круто. Ну, думаю, на літаках нормально, значить зафакапляться на кораблях. Та й на кораблях нормально. Так що Motorfest, якби від мене така порада, якщо вам набридла Forza, якщо ви і Motorsport пограли, і Horizon пограли, і вже хочете чогось нового, то моя вам порада: краще за Motorfest, на мій смак, нічого немає. Це для мене друга по рахунку гонка після Forza Horizon. От для мене є Forza Horizon, це перше місце, і друге місце це The Crew Motorfest. От так ми будемо тепер її називати. Ну все, хлопці і дівчаточка, дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, ви затарите на свої аккаунти багато аргентинських ігор, тому що перед нами стоїть крок в невідомість. І що буде далі з Аргентиною, ми поки що не знаємо. Так що затарюємось прямо тут і зараз, і підходимо сюди, я вас обіймаю. Ну і побачимось дуже-дуже скоро. Пока-пока!